Хлопці, доброго дня. Смачного. Смачного.
Ви звідки, хлопці?
Всі будете? Кажіть всі. Тут звідки яка організація? Підходьте, будь ласка, це от директор, це два депутата обласної ради, один міської ради.
Звідки ви, друзі?
Ти звідки?
Ну, смачного.
Ти звідки? Це горілка?
Ну а що ж? Горілка, хлопці?
Попробуйте. Нюхаю. Ви знаєте, що це територія навчального закладу? Ви, я бачу, тут часто збираєтесь.
Ні, ми такого не.
Ні, це не наш. Ми тільки перший раз.
А ви звідки, ребят? Скажіть, ну що?
З Бердичева.
Ну я поняв, ну Рес?
Ну, організація яка.
Рес, ні, Велес.
Да.
А, Велес. Понятно.
Я нічого.
Дякую, я не переварюю.
Розпивайте. Ви ж любите. Як не переварите?
Ну.
Ви ж.
Ви ж любите, так?
Да. Проти вас нічого.
Ні, ми звертаємося, спасибо.
Обідайте. Вечеряйте.
Ні, ми Доброго дня, дівчата.
Снідайте.
Що, курим?
Ні.
Да?
Мене хорош.
О! Дівчата, Юрій Івантінович, дівчата ходять біля аварійного спортивного залу. Ви бачили, діти ходять? Ви його ще не огородили. Ви обіцяли 2 місяці назад огородити. Дівчата, тільки що діти пішли. Огородження немає взагалі. Подивіться, там кирпичі випадають. От подивіться, будь ласка. Тільки що щойно пройшли три дівчинки. Падає на голову та кирпичина, дивіться, яке похилене там. Вона травмується, і що далі буде?
Батьки чекають.
Хто буде нести відповідальність? Ми йдемо до батьків? Добре, йдемо до батьків. Ще раз смачного.
Спасибо.
Ну, дякую.